Всіх вітаю. Підбиваю підсумки за місяць грудень. Почну з торгівлі. Скільки мені вдалося зробити за торгівлю, також пройдемось по декільком угодам і ще покажу, на чому ще мені вдалося заробити, ну і плани на наступний місяць. Так, ось на рахунок торгівлі вся статистика на екрані. Можете нажати на паузу і більш детальніше ознайомитись, кому цікаво. Ось, але із самих головних показників це е, чистий прибуток. Е, в цьому місяці вдалося заробити триста вісімдесят один долар. Ось, нарешті мій е, депозит е, перевищив е, тисячу доларів. Ось, це теж, це також для, для мене дуже важливо, для важлива подія. Ось, в принципі, місяць, ну, в принципі, досить таки непоганий. Враховуючи те, що сам, сам по собі місяць був такий собі шортовий, проливистий, ситуацій було дуже мало, да і, в принципі, я торгував дуже мало, але все одно вдалося щось заробити, причому заробити навіть на, в більшості на лонгових позиціях в шортовий місяць. Ну, це досить таки непогано, я вважаю. Ось. Було пару мінусових днів, а так, в принципі, все в плюс, в плюс. Так. Що далі? Ось далі покажу мої минулі місяці, також були плюсові. Поки що тенденція в плюс зберігається, майже кожної, кожного тижня невеличкий плюс іде. Ось, сподіваюсь, зберегти цю тенденцію і надалі. Так, а зараз хочу пройтись по декілька угодам, тому що в цьому місяці майже не випускав відео з обзорами угод, тому вже, думаю, в кінець місяця випущу, хоча б так. Бо, ну, насправді було лінь щось випускати, да і не було що показувати. Так, а тепер по угодам. Так, лонг по монеті F E T. Ось, покажу сам сетап. Це от іменно той сетап, який я люблю торгувати. Це в нас пробой. Ось, як видно, раз, два, три, чотири, п'ять. І на шостий дотик йде пробой. Ось, що у нас по, по самій формації? Ось, рівень на чотири підходи, ну, я б сказав би навіть більше. Ну, якщо так глобально дивитися, раз, два, три і оце от четвертий підход. Далі у нас плавний підхід. Ось ми плавно підходимо до рівня, Також ось тут біля рівня у нас проторговочка була. Ось було кругле число один точка три, ще на цьому числі, якщо не помиляюсь, була щільність. Ось, в принципі, от ідеальний сетапчик, який на пробій, який варто відпрацьовувати, який я люблю, в принципі, відпрацьовувати. Із мінусів був якраз, ну, біток проливався, тобто ми йшли проти тренду, якщо враховувати біток. Ось, об'єми були невеликі, сто сімдесят мільйонів за сутки. Ось, і не було імпульсу, тобто не було якогось такого імпульсного пробою, був такий досить таки помірний ріст вверх. Ось. І, до речі, якщо би е, брати більш таку інтрадей угоду, то також якраз ось у нас такий основний рівень, ціна дійшла до цього рівня і вже розвернулася. Тобто, в принципі, якщо на потягнуть можна було залишити, то можна було би якраз от десь отут зафіксуватись. Ось. Але я не люблю довго сидіти в угодах, тому взяв стандартні один тридцять один, півтора відсотка, заходив з повним об'ємом, от, і забрав профіт в сорок доларів. Так, далі. Ось такий сетап, це монета T I A, часовий графік, часовий таймфрейм. Досить таки великий рівень. Тобто це у нас перший був у нас рівень, почався у нас аж в позапрошлому місяці. І от майже місяць рівню. Ось видно, ось з цієї точки був, була проторговочка, потім різкий виліт, потім був пролив, якраз зупинився на, на, на цьому рівні. А потім знов його відкупили, і ми так досить таки поступово зливалися, знов зупинилися на, цей, на цьому рівні. Ось, і знов вже на четвертий підхід я вирішив зайти. В чому моя помилка? Якщо дуже досить таки великий рівень, і чим більший рівень, тим ширша точка, ширший діапазон точки входу. Ось так. Тобто, ну, досить таки довгий рівень, що майже місяць цьому рівню, цьому сетапу. Ось, і вгадати прям точку входу один в один, там в нуль цілих один відсоток, це дуже важко. Тут вже йдуть діапазони. І, можливо, було би розумніше би в такі, в такі сетапи вже більш заходити в меншим об'ємом, але з більш великим стопом, радіусом стопа. Ось. Це часовий графік, я от покажу. В принципі, зайшов я правильно, ось просто не розрахував свій стоп. Ось, на п'ятихвилинці може буде видніше. Даже на хвилинці я би включив би. Ось, видно, що ми зайшов сам перетин рівня. І тільки зайшов, сразу же однохвилинною свічкою мене забирає по стопу. Хоча, навіть якщо би взяв би більш, більший стоп, все одно б не б забрало, тому що воно аж розвернулося на чотирьох відсотках. Ось. Ну, я б сказав би системний стоп. Мінус п'ятнадцять доларів, заходив половиною об'єму. Ось. І такі от мінуси бувають навіть в таких от, нібито, як казалось, ідеальних сетапах. Ось. А це той же самий сетап. Тут же е, взяли емоції. Ось, я б сказав, просто лутка. І от після оцеї е, свічі, е, це та ж сама угода, після хвилини свічі, коли мене забрало в по стопу, я перевертаюся і таки розраховую на, ну, на подальший відскок. Але тільки як я заходжу в лонг, ціна розвертається і йде в шорт. І якраз забирає мене на мій стоп. І знов розвертається. Тобто, куди я не зайшов, ціна розвертається в іншу сторону. Ну, таке буває, і це була непродумана емоційна угода. Ось. За що, за що і заслужено взяв свій ще мінус, мінус п'ятнадцять доларів. Ось. В принципі, просто сама по собі кумедна досить таки ситуація, що заходжу в шорт, мене сразу ловить в лонг, сразу вибиває по стопу. Ось, перевертається, я перевертаюся в лонг, ціна спускається в шорт, забирає мій стоп і сразу опять вилітає в лонг. Ну, таке теж буває. Ось. Ну, нічого страшного, в принципі, це ніяк не вплинуло на мій остаточний заробіток. Далі. Так, це в нас монетка E T F I.
П'ятихвилинний графік, пробій в лонг. Ось видно перший, другий, третій і четвертий підхід. Заходив частинами. Ось ціна піджимається і ніби перед вилітом а, заходжу частиною, і другою частиною заходжу вже а, в сам перетин а, рівня. Ось, хоч і був закол, але вдалося забрати більше одного відсотка. За рахунок того, що частиною зайшов трошечки раніше. Ось. Ну і в принципі видно, що кожен наступний хай був вище, кожен попередній хай був нижче наступного. Ось видно, ось, ось хай, оцей вже трошечки вище, цей ще вище. Ось це не дуже добре. Хоча сам сетапчик непоганий. Так, ідемо далі. Монета Shiba. Так, в нас ціна спускається вниз, є локальний шортовий рівень. Раз, два, три, і на четвертий підхід я вирішую заходити. Ось, ось що у нас така от наклоночка. Від наклонки я зайшов, я зайшов від наклонки і розраховував пробиття цього локального рівня. І за цим локальним рівнем також був ще такий каскад інших рівнів. І, в принципі, розраховував, що якщо буде якийсь відскок від цього рівня, вже фіксуватися. Якщо далі піде пробивати, то вже далі тягнути. Ось тут, в принципі, видно, це у нас п'ятихвилинний графік, що ось така от п'ятихвилинна свічка була хороша. Ми пробили оцей от перший рівень. І вже на іншій свічці, яка вже трошки вже віддавала вверх, я вирішую не ризикувати і закриваюся. Забираю два відсотки. Заходив малим об'ємом, тому що я не люблю від, від наклонок, це все трошечки не моє, тому заходив малим об'ємом на п'ятсот доларів, забрав десять доларів профіту. Єдине, що, єдине, що трошечки пожалів, тому що якраз в цей час був, почався пролив по бітку, і якщо б я трошечки би ще би почекав би, ось видно по графіку, ось, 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 ось і ось, да? Якраз перед проливом а, бітка, коли вся альта проливалася, я був в позиції в шорт і трошки м, рано закрився. Якщо би <clears throat> ще б чуть-чуть почекав би, я б забрав би це, весь цей весь рух, а це було більше двадцяти відсотків. Тобто, так, от трошки є фомо, але, в принципі, краще фомо, я вважаю, ніж мінус. Ось такий. Ось, в принципі, це все по цікавим якимось угодам.
Так, які плани? Плани на наступний місяць: збільшую свій торговий об'єм. Ось, кожним місяцем в мене по плану збільшувати торговий об'єм. Тому сподіваюся, що буде місяць досить цікавий, тим паче, що якраз інаугурація Трампа, тому я сподіваюся, буде більше лонгових хороших сетапів, ось, і буде більше прибутку. Так, крім а, самої торгівлі, а, в мене також були боти а, і промки. Ну, промки в цьому місяці я всі вільні гроші, які я використовував, які виділив на промки, залив в боти, тому, в принципі, в цьому місяці ніяких промоакцій я не лаунчпули там і все інше, я не, не приймав участі. В основному це торгівля по ботам. А, ну, що сказати, плюс чотириста вісімдесят вісім доларів, в принципі, непогано, могло бути краще, але в нас е- місяць був шортовий, і, в принципі, зараз на даний момент е- майже е- ціна з всіх е- діапазонів ботів е- повиходила. І якщо буде наступний місяць не лонговий, а далі почне проливатися альта, то на наступному місяці прибутку по ботам мені не бачити. От, як видно, що в принципі всі з, ці, як його, боти вийшли з діапазона мого торгового. Ось, я от чекаю, чекаю буквально трішечки, щоб вони вернулися далі і далі приносили мій, мені якийсь прибуток. Ось, поки розширяти е, сітку я не планую. Е, по ботам подивлюся розв'язку. Е, сподіваюся, що в цьому місяці, е, наступному в січні, е, все-таки е, альта піде вверх. Ось, і всі боти відновляться і далі будуть приносити прибуток. Ось, і тим самим я зможу приймати участь ще додатково в промках. Ось так. Так. Так, ну а на даний момент по ботам плюс чотириста вісімдесят вісім доларів за місяць грудень. Так. Тепер підрахуємо. чотириста вісімдесят вісім плюс Плюс, плюс триста вісімдесят один. Плюс триста вісімдесят один. Ось. І о, прибуток за цей місяць склав вісімсот шістдесят дев'ять доларів. Е, в принципі, непогано, враховуючи, який був ринок шортовий і те, що, в принципі, я мало приділяв уваги торгівлі, це досить таки непоганий результат, я вважаю. Ось, побачимо, що буде в грудні. Або буде хороший альтсезон, продовження альтсезону, ой, в грудні, в січні. Або, або, в принципі, в мене буде прибуток тільки по торгівлі. Бо для ботів мені потрібно, щоб ціна трошечки піднялась вверх. Так, ну все тоді. На цьому все. Всіх вітаю з Новим роком.